Любі дітки, послухайте віршик. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Ви здогадались, про що цей віршик? Так, про воду. Давайте разом скажемо слово вода. Вода. Послухайте, як я вимовляю. Вода. Ви помітили, що деякі звуки я промовляю довше і лише за допомогою голосу. Мені нічого не заважає вимовити звуки вода. Тепер давайте разом всі з вами визначимо кількість звуків у слові вода. Перший звук у слові вода – це звук В. Другий звук у слові вода – це звук О. Третій звук у слові вода – це звук Д. І четвертий звук – це звук А. Отже, у слові вода чотири звуки. Давайте позначимо ці звуки ось такими квадратиками. Перший звук, другий, третій і четвертий. Вода. Вода. Другий звук у слові вода – це звук О. Четвертий звук – це звук А. Я вимовляю їх співоче, довше, ніж інші звуки. І лише за допомогою голосу. Ні язик, ні зуби, ні губи мені не заважають вимовляти цей звук. О, А. Такі звуки, які ми вимовляємо лише за допомогою голосу, не заважає нам ні язик, ні зуби, ні губи, називаються голосними. Голосних звуків в українській мові всього шість. Це звуки О, А, І, Е, У, И. Всі ці звуки я вимовила тільки голосом. Коли ми вимовляємо голосні звуки, наш ротик відкритий, має округлу форму. А, О, У. Тому в українській мові голосні звуки позначають ось такою фішкою, яка схожа на відкритий ротик. Тож давайте ми зараз у слові вода голосні звуки замінимо на ось такі фішки. Це другий звук, звук О.
І четвертий звук – це звук А. Вода. А чи можна побачити звуки? Як ви вважаєте? Ні, звуки побачити не можна. Їх можна лише почути або вимовити. А, О, У, І, Е, І. Але в казці все можливо. Тож я запрошую вас у подорож до казки Звуколяндії. А відправимося ми до цієї казки. Відгадайте на чому? Крила має, а не птах. Люди звуть його літак. Так. Запрошую вас сісти на борт літака. Приготувались? Полетіли! У-у-у! У далекій країні Звукляндії на краєчку лісу жив собі мешканець. Ось такий. Звали цього мешканця Голосний, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, І, Е, І. Від того, що Голосний умів голосно співати звуки, ротик його розкривався і був округлений. Здебільшого він у нього був кругленький, коли співав. Голосний знав шість пісеньок звуків. Перша А, друга О, третя У, четверта І, п'ята Е, шоста І. Отже, Голосний знав таких пісеньок скільки, діти? Так, аж шість. Він був завжди веселий, та з ним було весело іншим. Голосного любили всі, а особливо пташки, тому що пташки також любили співати веселих пісень.
Ну що, дітки, вам сподобалась ця казочка? А давайте пригадаємо, як звали головного героя казочки? Скільки пісеньок він знав? Проспівайте самостійно ці пісеньки. Чекаю вас на наступному занятті, де ми з вами продовжимо подорож по країні Звукляндії.